Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 28 квітня 2024 року. Сонечко гарно, тепло. Вітаю, друзі, нас всіх з вербною неділею, щоб день був для нас мирний і спокійний. Ну, давайте подивимося, яка сьогодні енергетика. Ну, місяць. Що таке місяць? І повішений на дні колоди. Ого, два старших аркана. Ну, місяць, сподіваюсь, програється дорослою жінкою в вашому житті, мамою, а не страхами, сумнівами, коли темно, коли неясно, обманом таким, коли приховують щось, маніпулюють, обманюють. Тому що місяць – це вода. Слухайте свою інтуїцію. Не давайте ось цій воді розколихатися, робити хвилі, а слухайте інтуїцію, вона підкаже. Не дозволяйте своїм страхам повилазити назовні, не лякайте самі себе і нікого навколо. Можливо, хтось сьогодні дізнається про вагітність, тому що це також карта вагітності. На дні колоди підвішений. Ну, тут взагалі такий підвішений, що він мало того, що скутий в воді, ну, ланцюгом закутий в ланцюги, в воді, так ще й в такому обмежений повністю. І за ним спостерігають. Вийде він з цього стану чи не вийде? Такі скептики, які більше розраховують на те, що не вийде. Вони прийшли для цього подивитися. Ну, можливо, вас пригнічує, ось таке щось вас пригнічує, щось вам не дає спокою, а можливо те, що вже свята близько, сьогодні вербна неділя, а я не дома, не там, де хотіла би чи хотів бути, а нема поруч тих, з ким би хотіла святкувати. Ну, в кожного своя ситуація, але щось є таке, що ось нічого не хочеться. Нічого не хочу, залишіть мене в спокої. І оцей стан, він ще підсилюється місяцем, підсилюється, а що, а якщо, а як. Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні боротися от з таким станом.
Що нам буде сьогодні допомагати? Лицар мечів. Ну, тішить це, що мечі, в першу чергу, це ясність. Ясність, розуміння, план, стратегія, така далекоглядність. І карта в позиції, що допоможе, тобто ви сьогодні ці двері відчините, можливо, ви подивитеся в очі своїм страхам, а там нема нічого страшного. То в вашій голові ваша уява вас лякає. А насправді там немає ніякої бабайки. Можна впоратись зі всім, коли ти дивишся в очі своєму страху, коли ти бачиш, з ким ти борешся. Бо коли двері зачинені, а там тільки ти прислухаєшся, якісь шарудіння, якісь звуки незрозумілі, тоді страшно. А коли відчинив двері, ти дивишся, та це ж от, вітер робить такі звуки, нічого там страшного нема. Тобто ви сьогодні відчините ті двері, вони відчинуться вам. Можливо, там люди, якісь ті, що там мешкають, до кого ви прийшли, вони вам відчинуть ті двері, вони вам нададуть ясності, чи ви сама зрозумієте. І, можливо, це молодий чоловік стихії повітря. Близнюк, Терези і Водолії. Можливо, такий чоловік вам допоможе відчинити ці двері, чи відчинить вам їх, ну, в переносному значенні. А може і в прямому. Або вам принесе інформацію потрібну, яка, ну, от тої, що вам бракує, тому що немає інформації, вона якась незрозуміла, і тому ось так темно, невідомо, страшно, не знаю, боюся. Залишіть свої страхи сьогодні позаду. Використовуйте меч завжди як не щоб самому на нього натикатися, колотися, поранитись, а як зброю, якщо потрібно. Меч він колить, він рубає, він може прорубати вам шлях. Меч – це ясність, це стратегія, це гострий язик. Ну, тобто будь-що, що вам потрібно, що вам стане в нагоді, використовуйте з цієї енергетики. А що буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Ой, диявол, три старших аркани. День такий сьогодні дуже, дуже важливий, дуже емоційний, бо вода і диявол буде заважати. Ну, Дивіться самі, що для вас це диявол. Тому що диявол – це земні блага. І він в кожного вони свої. І тому він манить кожного на свої земні блага, ті, які для вас важливі. На що вас можна звабити? Для когось це тіло, для когось це алкоголь, заборонені препарати, для когось це гроші, для когось це людина, ось така, коли прив'язаний до людини і боїшся опиратися, не можеш протистояти, такі деструктивна залежність. Для когось це азарт, азартні ігри, ну, маніпуляція, обман, хитрість, трикутник, ну, тобто, але пам'ятайте, що й в позиції мінус, щоб не було, воно вилізе назовні. Воно проявиться, про це дізнаються, воно вам буде заважати. Потім будете шкодувати, що ви піддалися. Тим більше, взагалі, енергетика. От по місяцю диявол може, от він буде намагатися, тому що ви і так сумніваєтесь, ви і так боїтеся і самі себе накручуєте. Ну, то він буде підливати масло в вогонь вже як тільки може. Тут для нього є де розгулятися з такими сумнівами. Тому беріть меч, ось цей, тут у нас, і відрубуйте від себе всіх от таких, хто буде щось облесливих, хитрих, хто намагається переконати, обіцяє золоті гори, бо по дияволу це можна втратити все і одразу. Це такі крайнощі. Давайте заховаємо, хоча ну, під місяць не дуже його добре ховати, бо він нічим не ліпший, але ж все ж таки, щоб ви мали можливість слухати свою інтуїцію. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, такого сімейного затишку, радості від сім'ї. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, своїх близьких. Говоріть їм про це, діліться своїм сонечком, своїм теплом, віддавайте, приймайте. Я бажаю нам всім сьогодні прожити цей день з любов'ю, з радістю, підтримкою. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, ви в мене найкращі.
Чекаю від вас зворотнього зв'язку. От відчуваю дуже часто зв'язок оцей з вами. Відчуваю настрій. Дякую вам за такий зв'язок. Ви моє натхнення, ви мій настрій. Ставте вподобайки, давайте будемо створювати один одному такий позитивний настрій, ділитися позитивом, радістю, ділитися своїм сонечком. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі папа.